Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі з магазину до вас. І почнемо з смаколиків. Придбали буквально трішечки, тут 200 грам ось таких рогаликів з абрикосовим джемиком. І ось такий рахат лукум. В магазині, де ми скуповуємося, да, в супермаркеті, це власне виробництво від нашої рульки, від Салтівського м'ясокомбінату. Так, далі придбали. Ну, дуже треба було чіпси. Навіть і не кажіть. На цілий тиждень будемо всією сім'єю їсти ті чіпси. Так, взяли сирочок, взяли таку фету. Дуже цікавить, чому за кордон, коли ти купуєш ось сирок, купуєш, він, бачите, навіть кувиркається, як купуєш якесь не наше виробництво. Ні, мене цікавить, раніше можна було придбати фету наших виробників різних фірм, не буду їх називати зараз. Зараз вона то фелата, то фіта, то ще якась назва. Що в них не вийшло? В них не вийшов рецепт фети традиційної, вони вирішили щось змінити, чи це як? Напишіть, якщо ви знаєте реальну відповідь, що ж там в них таке трапилося, що фета стала фелатою, фіто і ще якимись там назвами. В коментарях буде дуже цікаво, дійсно цікаво почитати. Так, далі у нас акція придбай два сирочка, третій буде в подарунок. По 25 гривень буквально, по знижці якраз був. Ну, тож ми не втримались, ми взяли і ще сирочки, і ще сирочки. Ми взяли 6 сирочків. Дуже хочу сирковий цей вершковий супчик зробити. Взяли якраз спеціально жменьку грибочків, скоро побачите, взагалі класно буде. Так, дуже смачне масло Гайсин. Нам дуже подобається. Класне воно, дійсно гарне. Зараз акція там 30 гривень знижки, не сильно так суттєво, особливо коли ти не кілограм береш. Але тим не менше, все одно смачно, через те ми його беремо. А ця сметаночка, покажу пізніше, ми придбали і прибрали також. Придбали ковбаску, цілу палку. Нам її нарізали, як зазвичай, для зручності нашої. І в подарунок там йшла ось така сметанка. Сметанку ми не купували, дісталась даром. Так, взяли ось такий лавашик. У нас з позаминулого тижня ще лишилися деякі там шматочки ковбаски, то що нарізані, знаєте, там півтори штучки, які нікуди не пішли, але в сирому вигляді, скажімо так, в тому вигляді, в якому ми її придбали, вже якось трішечки дивно, страшнувато її їсти. А от якщо обсмажити чи приготувати термічну обробку, якусь вона пройде, о, годиться. Вирішили взяти лавашика, всі залишки ковбаски, сирочку туди скинуть. Знаєте, як все, що в холодильнику, скинуть в лаваш, завернуть і буде смакота.
Так, далі. Сода. Повинна бути в кожному домі. Так, ну, в цьому пакеті все. Йдемо далі. Взяли два помідора, ми вже відійшли чогось. Не хочеться ні помідорів, не хочеться огірочків. Свої помідори вже в силу погоди і не дозрівають навіть. Взяли два чисто для кількості. Так, наша жменька грибочків, це буде для сиркового цього вершкового супа. Взяли два пакети ось таких картоплі. Картопля, як завжди, від нас тікає. Другий пакет навіть і не дістану. І цей, дай Бог, щоб не порвався. Не хочуть вони триматися. Так, ми взяли кілограм курячих ніжок, хочемо просто обсмажити. Ми їх тушкували, ми запікали. Давненько, звичайно, але тим не менше. А це хочеться просто смажених ніжок. Корисно, не корисно, смачно. Живе життя одне. Живемо те життя. Так, далі ми придбали кабаноси. Якби ви знали, скільки тижнів я дивлюся на ці кабаноси і хочу купити. Стою біля прилавочка і кажу, зараз я візьму кабаносів, зараз я їх візьму, зараз візьму. І це вже третій раз я вийшла з магазину і їх так і не взяла. Поверталась спеціально за ними. Чисто, щоб взяти, ну хочеться, то що ж зробиш. Так, ми взяли аж ось такий майонезис. Подивіться, 650 грам. Це фу. Але ж не на один тиждень, і зараз хочеться салатиків якихось оцих, знаєте, капуста просто майонезом перетерли та і поїли. Дуже потрібна річ в господарстві. Так, по жменці ромашечки і ось таких дольок. Так, півчорного. Свіженький, пахнючий. А ще, слухайте, не знаю, ви таке бачили чи ні. Колись я в перший раз, як купували, то скептично віднеслася, але, слухайте, продається в магазині, не в цьому супермаркеті, а в іншому магазині, де ми і хлібчик купили, в простому, звичайному. А в ось таких відерцях, там, не знаю, скільки літрів тому, може трьохлітрове, п'ятилітрове, трьохлітрове, скоріш за все, відерце, продаються ось такі мариновані грибочки. Які ж вони смачнючі, смачніші за оці всі консервовані в баночках, перебаночках. Оці грибочки – це топчик. Для салату чи просто поїсти краще не придумати. Так, взяли ми сарделічки. У нас по акції сардельки Гулівер з сиром моцарелла всередині. Ми пару тижнів назад прості Гулівер брали, смачні, а це з сиром моцарелла. І слухайте, за кілограм 154 гривні. Вони дуже смачні. Повірте, я не буду їсти всю ковбасу і всі Сосиски і сардельки я також, якщо спробую, мені не сподобається, я їсти не буду. Та куди там? Я коли роблю котлети, якщо вони трішки вийшли не такі, як мені придумалось, я також їсти не буду. Така я привередлива. Напишіть, у вас так само. Сім'я їсть, всім смачно, а я придумала інший смак. Так, взяли дві ось такі дощечки. Знаю, що це не палети. Я вже декілька разів у відосиків називала це палетами. Не палети, пам'ятаю, знаю. Так, взяли по буквально 100 грам, у нас 118-116. Це в нас окіст фірмовий. Чисто поласувати, навіть не знаю, на бутерброд піде чи ні, але з маслом, оце хлібчик, масло. Комусь пора їсти. Так, ви подивіться, які мімімішки зараз. Яблучко. Яблучка наші українські. Звичайне яблуко. Без фірми, без марки, не фаворит, не голден, не якийсь там ред чи просте, людське, звичайне яблуко, яке подерло нам пакета, ну це таке. Зараз я пакет уже і так розірваний, ви подивіться. Пахне яблуком. Надіюсь, смачно буде, як звичайне яблуко, слухайте. Ну, у нас не ростуть на подвір'ї, тож оце самий топчик. Чекаємо семереночку. Так, взяли знову соус Маргарита. Мені смачний, слухайте, зайшов. Так, любителям кетчупу ми взяли кетчуп, звичайно, як же ж без нього. Так, взяли ось сирочок цього разу, що у нас король сирів зі смаком пряженого молока, пів кілограма. Так само нарізали зручно. Єдине, залишається тут така невеличка жопка, яка не ріжеться. Але на бутерброди, що відкрив собі та й поклав на бутерброди. Зручно. Так, це ось наша ковбаса, ковбаса салямі. Цього разу брали без акції за 334 гривні. Дорожча ковбаса, ніж зазвичай, але ж, слухайте, треба не тільки саме дешеве купувати, чи саме дешеве ми не брали, не тільки по акціям, а і те, що хочеться до душі. Так от, ми взяли цілу палку ковбаски, і нам сметаньйола безкоштовно в подарунок. Огірок. Взяли один огірочок, знову ж таки, щось ми десь переїли. Не йдуть нам більше огірки помідори, хочеться вже, знаєте, в силу погоди, якихось квашених помідорчиків, ось соляних таких грибочків, огірочків. І огірочків теж хочеться. От чогось такого, якраз по погоді, квашеної капусточки. От, але це таке, треба буде, до речі, придбати. І так, дякую, що ви з нами. Ось такі у нас закупки. На наступному тижні будемо доїдати те, що в нас є вже в холодильнику. Ну і це так само під'їдати новеньке. Чекаю від вас коментарів, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Не забувайте підписуватись на канал, тому що ж, щоб бути в курсі всього, що у нас відбувається, так? І Телеграм, Інстаграм також можна не оминути. Всім па-па!